Зранку 13 квітня пані Людмила разом з двома помічницями порядкує біля пам'ятника ліквідаторам аварії на ЧАЕС, що в історичній зоні міста. Прибрали сміття, а затим висадили квіти та молоді деревця. Всі троє працівниці комунального підприємства «Послуга». Шмат роботи у жінок загалом невеликий, але обов'язковий до виконання. Незабаром в Україні відзначатимуть сумну подію – 30-річчя аварії на ЧАЕС, а відтак важливі не лише урочисті заходи, а й місця, де увіковічнена пам'ять ліквідаторів.
Комунальне підприємство «Послуга» обслуговує всі пам'ятники в місті. І сьогодні наші дівчата вийшли до Дня чорнобильців облаштувати пам'ятник чорнобильців. Це наш професійний і громадянський обов'язок.
Наводити лад в історичній зоні міста працівниці послуги планують і надалі. На черзі пам'ятник воїнам, що загинули під час проведення антитерористичної операції на сході України.